Так, всім привіт. У нас обновочка, ну як скажемо, обновочка. Хороший ремкомплект для сівалки. Так, ми трошки прибарахлилися для сівалки. На, стели так і на ті картони положимо, то що воно мокрі то. Вітер, може і вітер. Так, що ми придбали? О, зараз викладемо, покажу. Так. У нас комплект висівних новенький. Щоб катушки виставлялись рівно однаково, то якесь таке воно все бідове дуже було. От, типу того щось далі. Так, бери, закривай кардоном, тримай, щоб вітер не вкрав. Ай-яй-яй-яй. Так. Добривна стінки. Добривні стінки у нас задні з висівним разом. От. Така, а що, стандартна. Що нового? Точніше не так. Все нове, але нічого нового. Так, так, так. І у нас з'єднання валів висівних. І на добриво комплект, і комплект на насіння, і ще така штука, хоч попробуємо на от таких амортизаторах. От. Така от штука. Трошки сильніші, бо ті штатні штанги трохи підзамахали. О, тут трошки веселіше.
Ого!
Воно і ремонтопригодне. Що?
Ого!
Що?
Піздець.
Мало не посіяв, що?
Піздець.
Коротше, файна штука.
А тут небагато різьби, бачиш?
Ну, чекай, трохи звідси, трохи звідси. І все, вже маєш.
І дві дзюрки на переставку.
Ну. Ще то считай, ще тут добав сантиметр, 2 сантиметри ходу. Вот, от така, коротше, штука. Штука штукою. Вот.